Цей вірш називається «Ланцюги і крила». Ми всі в життях всіх з ланцюгами. Йдемо в них із ними день і ніч. В них падаєм лиш в прірви і в ями. Всі, хто не збагнув з нас сам ту річ. Утім, що є ж в нас також і крила. В тих всіх, хто їх зростив в життях, хто сам не здавсь, тих не сповила. Пітьма в тих ланцюгах і свій страх вони самі в собі ж і здолали. В тих ланцюгах, в своїх тілах спочатку лиш ледь-ледь злітали, на духу кволих ще крилах. Та з кожним разом і в житті кожнім по ланці по одній ланцюг, хто рвав в зусиллях і подорожнім був в всіх життях, і геть від розрух, від прірви ям, сам прямував хто, то той сам і крила ж з тим зростив, загартував і зміцнив, і ніхто з всіх ворогів тім не спинив. Хоч і дуже прагнули, і збивали, ті з пантелику всі його ще й гнали, били і катували, вбивали також десь і когось, хто йшов до світла і разом з світлом. Самим собі і крила ж зростив. Вони ж ростуть лиш світлом, і житло, хто з ним і в ньому дух втім звив, вже в Бога і в космосі у всьому. На крилах духу хто злетів, лиш сам те не буває в гуртовому, той нанівець і ланцюг втім звів. Є два путі, доріг багато, а третього немає в нас. Або Бог і дух нам, батько і мати, і ми з ним і в нім вже й на весь час, або все те ж, тільки з пітьмою, без Бога й духу, з нею і в ній. Хто з крилами, той світла воїн, хто в ланцюгах весь на забій. Бо тьма ж конечна, дух безсмертний, хоч складно й тяжко всім в нім жить, нам обирать живим чи мертвим, навіки жить, чи в тьмі спочить.
Все є від Шамбали у вченні, і те все нам сам Бог дає. Хто за гнійогою й в натхненні, то в тих у всіх вже й крила є. Ті, на яких ми в сокровеннім, в думках і в почуттях, і ділах, з наснагою у всім, і в натхненні, в серці з умом, на двох крилах, ні в чим і нічим не полоненні, з вогнем і світлом у серцях палаєм, і простий, і геній. Всі, хто йде в світ світлом в трудах.